Мешканці Дунаєвецького району переконані, благоустрій території – справа рук кожного з нас, бо трудотерапія найкраще сприяє вихованню екологічної культури.
Нашим людям, мені кажеться, говори, не говори. Якщо людина вона сама знає, якби вона прийшла, то кожний папірчик зібрала і спалила його, і підняла, то вона б, може би, знала, а так.
Аби Хмельниччина була чистою, пропонують повернутися до провіреної роками практики, адже суботники, на їхню думку, не пережиток минулого, а звичайнісінька необхідність.
Раніше були суботники, зараз не дуже потрібні, тому що люди наводять порядок кругом. І коло домівок, і на трасах, і на вулицях. Кругом порядок. І ці суботники повинні бути. Вони потрібні назавжди.
Благі наміри подолян підтримують й екологи. Протягом місячника вони беруть активну участь у розчистці та прибиранні територій. А 20 квітня всіх запрошують відзначити День довкілля суботником.
20 числа, значить, суботник починається о 10 годині. Значить, за кожною організацією закріплене своє місце прибирання. Це мається в виду, що території, які біля самих організацій, території парків, скверів, території, значить, річок, розчищення русел річок. Будь ласка, виходьте, це ваше на те бажання. Прийміть, будь ласка, всі участь для того, щоб наше місто стало чистішим.
Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський, Іван Мовчан для інформаційного випуску.